Катя, бліц.
Мгм.
На тему токсичність. Токсичні стосунки можна змінити чи потрібно просто їх закінчити?
М, Можна спробувати.
Токсичність у стосунках може бути непомітною, чи вона завжди очевидна?
М, Може бути непомітній.
Більше болить токсична критика чи токсичне мовчання?
Ну, мовчання, наказання, мовчання. Це м, пасивна агресія, це тяжко.
Токсичність є результатом внутрішніх проблем людини чи це маніпуляція?
Ну, все всередині починається, тому
Токсичність в стосунках проявляється через маніпуляції чи через контроль?
м, і те, і те.
Правильна реакція на токсичну критику – це агресія чи самоаналіз?
Встав і вийшов.
Токсичність у стосунках – це ознака недовіри чи відсутності комунікації?
А, Там трошки інше зовсім.
Токсичні люди можуть бути щасливими, чи вони завжди залишаються в незадоволеності?
Ну, більше вони не можуть е, закрити свої дефіцити, голод.
Токсичність навколо людини – це результат її вибору чи впливу оточення?
Вона сама своїми ножками прийшла в дупу.
Як ти реагуєш на токсичну поведінку? Прощаєш чи дистанціюєшся?
М, У мене немає в оточенні вже токсичних людей.
М, Дякую.
Я крута.